Е, Пане Віталій, ось тут буде штрих пунктиром. Тобто Г так і не вимовляється. Н, Г, да. Як це зробити? Дуже просто. Е, треба просто звук, звикнути, що американці, вони деякі, а, а, і, е, взагалі всі англомовні країни, деякі звуки вимовляють інакше, ніж ми. Тобто, ну, вони не говорять так само слова, як ми. Тому ми корінь язика, ось тут, оце кінчик язика, а оце корінь язика. І ми корінь язика маємо притиснути до ньоба, до піднебіння. Можете зараз це всі зробити? Взяти і просто притиснути піднебіння. Окей, hopefully yes. Сподіваюся, що так. Давайте розпочнемо. Міс Ангеліна, please tell me слово "сильний".
Strong.
Хорошо, але ви не притиснули язик до піднебіння.
Strong.
Strong. Я не маю, я маю чути накат на Г, але його так і не повинно бути чути. Можна вивчити мову досконально, а прокалуватися на таких маленьких речах. І ви будете, ну, як, ну, ну розумієте, не як native speaker, а ви маєте бути як native speaker. Окей, хорошо, досить гарно. А, і міс Ангеліна отримує зірочку. Нагадую, зірочка вже є у Н. Хто хоче п'ятдесят гривень? Всі хочуть п'ятдесят гривень. Клас, хорошо. А, усіх рівні шанси їх отримати, але отримає їх то тільки хтось один. Тому що перемогу отримує завжди тільки хтось один. Давайте зосередимося. Пане Андрій, е, скажіть мені, будь ласка, м, я люблю співати. Я знаю, я просто так подивився, тому що, ну, реально. Let's go.
I love singing.
Ні, ні, але пан Андрій. I'm sorry, ну, тобто, пан Андрій, я люблю співати.
I like I like to sing.
Я не почув накат на Г. Я маю його почути. Тобто, ви хочете сказати Г, але ви просто не можете, тому що ви собі перекриваєте носоглотку. Вимова — це найважливіше, по суті. Якщо ви гарно вимовляєте, клас. Якщо ви